Хто не народиться від води й духа, не зможе увійти в Царство Небесне. Ось такі слова Ісус сказав Никодиму про народження згори. Народження тілесне ми то розуміємо, це факт, а ось народження духовне – це в такій же мірі чіткий і вагомий акт докірної переміни напрямку життя, якому слідує привселюдне освідчення в цьому. По суті, що таке хрещення? Це привселюдна заява про обіцянку, угоду, складену з Богом, в якій я, як людина, відіграю важливу роль, а саме свою частину умов договору з Христом, нового заповіту з Ним. Як часто в житті ми згадуємо і думаємо про дану нами обіцянку? Як часто ми її оновлюємо і звертаємо увагу на ті випадки, коли порушуємо її? Раз в рік? Раз в місяць під час участі у причасті? Чи кожного дня? З моменту хрещення ця обіцянка повинна жити в нас постійно. Ісус каже, Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. Вже в цю неділю в цьому приміщенні буде відбуватись хрещення. Люди, які вирішили слідувати за Христом, привселюдно заявлять про свій укладений з Богом заповіт. Це є хорошим приводом для тих, хто вже давно охрещені, обдумати своє життя. Чи слідую я за Христом, як обіцяв? Що в моєму слідуванні можна змінити на краще? Де я не допрацьовую як християнин? Звичайно ж, запрошую всіх на цю подію, адже в час, коли до тіла Христового приєднуються нові члени, коли в Божу сім'ю повертаються брати та сестри, ми повинні бути в особливій єдності. Наряду з цим, нехай цей час буде особливим і особистим для кожного окремо. Згадайте свою обіцянку, почуття, які тоді наповнювали душу, тамували подих, змушували серце битися частіше. І поговоріть з Богом про це.